22 січня у Луцьку пройшла традиційна акція «Ланцюг єднання», у якій взяли участь сотні лучан.
Щорічна акція «Ланцюг єднання» присвячена до Дня Соборності України, коли у 1919 році у Києві був підписаний акт злуки, що об'єднав Українську Народну Республіку та Західну Українську Народну Республіку. У Луцьку офіційна частина заходу розпочалася на Театральному майдані, де усі охочі долучилися до ланцюга. Спочатку лучани вшанували хвилиною мовчання пам'ять про усіх загиблих на російсько-українській війні. Опісля маленьким лучанином Миколою Варцаб'юком був продекламований вірш, який кожного розчулив до сліз.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Обов'язкова частина заходу, як і багато років тому, це розгортання державного прапора України. Як зазначив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, зараз, у час війни, ми повинні бути об'єднані, як ніколи раніше.
3 роки повномасштабного вторгнення доказали, що в нас немає східної України і західної України, центральної України, немає трьох сортів українців, як наші вороги пробували нас розділяти. Українська нація об'єднана. Але важливо пам'ятати такі події, які відбувались понад 100 років тому, тому що наші вороги постійно намагаються нас роз'єднати. Але сьогодні День Соборності – це про єдність українців, про єдність українського духу і про те, що всі мають пам'ятати, що в нас є ворог, в нас триває війна, і ми повинні в єдиному такому емоційному пориві допомагати нашим військовим.
Цьогоріч до ланцюга єдності доєдналися сотні лучан, зокрема і велика кількість молоді.
Я майже кожен рік беру участь. Ну, того року брала, цього року. Чому? Тому що, ну, для мене Україна все ж має велике значення. Плюс за останній час в мене, на жаль, загинуло багато друзів саме за те, щоб ми могли зараз тут жити, за те, щоб ми могли зараз нести цей прапор і в пам'ять про наших людей.
Лучанка Людмила вперше взяла участь у акції до Дня Соборності.
Дуже важливо для нас на сьогоднішній день підтримувати і об'єднуватися для забезпечення нашої соборності, єдності, незалежності України підтримувати.
А ще до акції приєдналися і ті, для кого ланцюг єднання – це традиція ще з 90-х років.
Я з 90-х років беру участь в цій акції, тому що свято Соборності України – це святе для України свято, і ми повинні всі приймати в цьому участь, і кожен Робити все можливе для того, щоб Україна і надалі була соборною, незалежною, квітучою європейською державою.
Пані Марія згадує, що тоді, у далеких 90-х, до ланцюга єднання долучилося надзвичайно багато людей, і головною метою для усіх було відновлення незалежності.
Було багато людей, було піднесення. Ми будували нашу, відновлювали нашу незалежну Україну. Було дуже, дуже гарно на душі і по-справжньому свято.
Отож і ми пам'ятаємо, що Україна єдина та неподільна, а український народ об'єднаний та могутній. І лише спільними силами нам вдасться побороти нашого спільного ворога.